Ви на каналі Горинич Змій Т В. Якщо ще не підписалися, підпишіться. Якщо ще не дивилися відео жодного, подивіться. Якщо ще не лайкали, відлайкайте всі відео. А це у нас розпакуночок з сайту Віоліті для колекціонерів. Це такий сайт, на якому можна ставити свої ставки і купувати, вигравати якісь лоти за дуже цікавою, цікавими цінами приємними. О, дивимось, що це у нас тут таке. У нас тут, е, у нас тут така от штучка. Називається вона Video, videonow X P. Interactive Video System. Отака от інтерактивна відеосистема. Е, зараз подивимось, воно як, якось має відкриватися. Зараз, секунду. Е, там все видно, відео попадає все, да?
Угу.
Так, я поки що не, не бачу, як воно відкривається. О, бачиш, да? Бачиш, що там намальовано? Губка Боб намальований на диску. А ми зараз подивимось, наскільки він покоцаний. О, бачиш? Нормально, диск в нормальному плюс-мінус стані. Звісно, пахне воно не дуже приємно. Можливо, його знайшли на якійсь помийці. <laughs> Як ти думаєш, таке може бути?
Може.
Може. О, бачиш, він на батарейках. Єдине, я бачу дефект. Я його не побачив на фотках. Це от видно, що трошки коцнута. Бачите, тут такого нема, а тут є таке коц... коцанка є. Так, гучність крутиться. Ще одна гучність крутиться. А, це не гучність, це у нас світ... світлість. Кнопки ще невідомо, чи вони працюють. Отаке, бач, є екранчик. Тут кнопочки. Все воно отак от має працювати. І, в принципі, я бачив на фотках, що воно працює. Ну, було увімкнено. Це від нього блок живлення. Мабуть, що універсальний просто. І, в принципі, все. Все інше це у нас вже упакування. Ну, упакування було таке, яке є. Ну, а що, що ми хочемо від упакування? Але прикольно, що у нас в колекції тепер ще одна така інтерактивна, прикольна приставка, консоль є, яка, можливо, запуститься і буде класно грати. Е, я думаю, колись ми в якимось, якихось окремих відео будемо показувати, як воно працює. А наразі грайте на Віоліті.